Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги настінні тримачі. Це зручний та ефективний спосіб зберігання для ваших дротів та подовжувачів. Цей тримач кріпиться до стіни за допомогою потужної самоклеючої основи, що дозволяє швидко та без пошкоджень встановити його на будь-якій гладкій поверхні. Тримачі допомагають утримувати дроти в порядку, запобігаючи їх заплутуванню та створюючи чистоту в робочій зоні. Ідеально підходять для використання вдома, офісі або будь-якому місці, де необхідно організувати простір та зберігати електричні пристрої. Завдяки безслідній установці легко монтується та демонтується, не залишаючи слідів. Це стильний та практичний аксесуар, який спрощує зберігання дротів та кабелів, роблячи простір більш організованим.